Про перевезення учнів закладів загальної середньої освіти.
Керуючись статтею 28 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та розглянувши звернення суб'єктів господарювання, які прохають збільшення собівартості послуг на перевезення пасажирських перевезень, рівень мінімальної заробітної плати, постійне зростання паливно-мастильних матеріалів, запасних частин і просять збільшити тариф на перевезення для учнів. З понеділка по п'ятницю включно з 7 до 17 на період навчального року. Тариф рівняється 3 гривни. У суботу, в неділю, з понеділка по п'ятницю включно після 17 до 7:00 на період навчального року вартість буде складати 10 гривень. Ми зробили моніторинг. В Сумах автобус 8 гривень, а маршрутка 10. Діти їздять перший, четвертий класи 5 гривень. Конотоп. В автобусі проїзд 15, в трамвай 10. Діти з 7 до 9 їздять по 5 гривень при наявності учнівського квитка. Охтирка 13 гривень. Діти з перший, четвертий класи по 7 гривень на навчальний рік. Глухів маршрутка 10 гривень, дитячого проїзду немає, відсутній.
Мається на увазі, що цим рішенням обмежується не цілодобово молодь користується пільговим проїздом 3 гривні, а тільки з 7 до 17. І в суботу, в неділю теж пільг нема.
Чому так?
Ми бачимо, що вони їдуть в основному групами, десь відпочивають.
Переміщення не зв'язано зі школою, маєте на увазі?
Ні, не зв'язано зі школою.
Залізниці немає ж такого 17:00, є пільги просто учням і все.
Там держава компенсує різницю.
Нам ніхто нічого не компенсує.
На пільга, за цей тягар не.
Нічого.
Так розумію, що молоді не подобається трошки це, так?
У мене теж є питання. А чому пільги працюють до 5 вечора, якщо у деяких дітей, наприклад, є репетитори?
Автобус в основному до скількох ходить? Ну, в основному до 8. 9 вже мало хто їздить, понятно.
З приводу репетиторів. От скажіть, будь ласка, на даний час є дистанційне ну, в школах опрацювання, так?
Угу.
Репетитори — це вже за власною згодою батьків і за власним бажанням. Кожний репетитор коштує приблизно від 250 до 400 гривень, так?
Угу.
От скажіть, я своїй дитині дозволяю ходити до репетитора одній, другій, я оплачую її, це нема питання. Тільки більшість репетиторів працює до 5 години, до 6, бо вони працюють на дому. А після вечірнього часу більшість дітей, вона вдома повинна навчатися, ходити гуляти. Ми не хочемо не то, що нам грошей мало. Ми просто зрозумійте, Соціальний образ життя нашого покоління. У мене старша дочка, їй 14 років. Я кажу, в учебний день вона до 7 вечора вона повинна бути вдома. Менше шорхаться по городу буде. Ви подивіться, як вони ходять по 20, по 30 чоловік в центрі міста гуляють.
Коли як чиїм дітям скільки гуляти, це проблема батьків, да.
Це батьків, так.
Доїжджаємо до парку Карла Маркса. Весь автобус забитий дітьми.
Я думаю, давайте цифру 17 і переправимо на 18. Не буде заперечень? Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято.